Державна міграційна служба під час сповіщень про повітряну небезпеку відвідувачів не приймає. Людям пропонують спускатися в укриття і чекати відбою повітряної небезпеки. А загалом, як зазначили в установі, вони працюють відповідно до графіків, звісно ж, із корекцією на можливі сповіщення. Наразі міграційна служба приймає заяви для виготовлення термінових і нетермінових біометричних документів, а також вклеювання фото дітей у закордонні паспорти батьків.
Під час повітряної тривоги міграційна служба не проводить прийом громадян. Ми пропонуємо громадянам прийти в найближче укриття, так як на зараз повітряна тривога закінчилася і у нас є записи на електронну чергу, які розпочалися з восьмої ранку сьогодні. Працівники всі працюють в, скажімо так, в режимі нон-стоп, будуть старатися сьогодні прийняти всіх громадян, яких вони мали прийняти за день, але так склалося, що сьогодні у нас є можливість приймати тільки з обіду. Будемо старатися прийняти всіх всіх громадян, якщо не сьогодні, то завтра. Ну і будемо, звичайно, надіятися, що завтра вже у нас буде спокійніше і ми зможемо працювати. Всі підрозділи з дев'ятої ранку завтра розпочнуть роботу.
Речниця міграційної служби зауважила, хоча сповіщення впливає на можливість спеціалістів охопити якомога більше відвідувачів за день, утім, як такого ажіотажу в управлінні не спостерігають. Зокрема, немає великого попиту і на виготовлення закордонних паспортів чи вклеювання дитячих фотокарток в паспорти їх батьків. Наталія Левчук зауважила, високий попит на таку послугу спостерігався у середині літнього періоду.
Вчора у нас не працювали територіальні підрозділи, так як територіальні всі підрозділи працюють з вівторка по суботу. Сьогодні, ну, не, не можна сказати, що людей було багато, тому що людей застав ранок з тривогою і, можливо, хтось і планував відвідати міграційну службу, але плани змінилися і люди пішли в укриття. На зараз, буквально недавно тривогу нам відмінили. Ну, ви спостерігаєте, немає великої кількості людей, яка прибігла в міграційну службу оформляти документи. Є люди, які реєструвалися на електронну чергу ще вранці, і вони прийшли зараз отримувати свої